А ви знали, чому наше тіло так швидко зневоднюється? Це не просто «ой, я забув пити воду», а справжня особливість організму. Тіло на шістдесят відсотків складається з води, і ми втрачаємо її щосекунди через дихання, піт, сечу і навіть коли розмовляємо. У спеку чи під час тренувань ти можеш втратити до одного літра води за годину. Уяви, як швидко це висушує. А ще кофеїн, алкоголь і солона їжа прискорюють зневоднення, бо змушують нирки працювати швидше. Вчені кажуть, що навіть два відсотки втрати води викликають втому, головний біль і проблеми з концентрацією, бо мозок і м'язи не працюють без рідини. А за день без води ти можеш втратити до трьох літрів. Що робити? Пий два літри води щодня і їж овочі. Я після пробіжки без води ледь стою. А ви як боретеся з зневодненням? Пишіть у коментарях.